Всечесні отчі, дорогі браття гуцули, високоповажні газди і газдині, дорогі гості, щиро вітаю всіх з 20-ю річницею незалежності, яку українці по праву поставили в один ряд з такими святами, як Різдво і Великдень. І ми сьогодні щасливі тим, що маємо можливість зібратись на цій площі, підтримувати свої національні, українські, гуцульські традиції і радіти тому, що живемо у незалежній Україні. Подивіться, тільки, який красивий став Косів за часи незалежності. Розквітло місто, сучасне європейське місто. З чим вас і вітаю. Вітаю сьогоднішнім фестивалем. І щиро хочу дякувати всім учасникам фестивалю, всім тим, хто невтомно підтримує ватру, незгасиму ватру, гуцульську ватру, підтримує своєю піснею, своїм танцем, своїми традиціями. І поки живе пісня, до тих пір буде і Україна. Слава гуцулам! Слава Україні! Дякую вам!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановний Михайле Васильовичу, Ярославе Олександровичу, шановний пане голово районної ради, адміністрації, міста, панове голови суміжних рад адміністрацій, пане народні депутати і депутати всіх рівнів, шановні газди і газдині, шановні гості з далеких, близьких країв за кордону, від імені обласної ради всіх вас, всіх нас щиро вітаю з відкриттям 19-го міжнародного гуцульського фестивалю. Дай Боже всім хорошого настрою, дай Боже якнайвищого рівня задоволення і хорошої погоди, і незабутніх вражень про наш чудовий гуцульський прекрасний край, і натхнення від того розмаїття красивих, милих усмішок, облич, вишиванок, пісень. При цій нагоді щиро вітаю всіх нас із 20-ю річницею незалежності України, із 20-ю річницею відновлення української держави. Нам не байдуже, якою вона буде через 50, 100 і, дай Бог, 1000 років. Кожна держава на землі кожної нації постає для того, щоб зберегти її і дати дорогу в майбуття. Якщо нація створила державу, а в ній не зберігається те, що відрізняє одну націю від іншої, так само, як одну людину від іншої, її мова, пісня, традиція, вишиванка, танець, Тоді постає питання, а яке має значення, у якій державі жити, якщо в цій державі не збереглося все твоє? Якщо ми не збережемо все те розмаїте багатство, яке сьогодні тут спостерігаємо на цьому майдані, і далеко не виняткове не все. Бо по всій Україні ще такого багатства є неперевершена блакить. Якщо ми цього всього не збережемо, тоді не матиме значення, чи ми живемо в українській державі, чи в російській, чи в польській, чи в німецькій. Бережімо своє, бережімо себе, бережімо власну державу, і Господь буде ласкавий до нас усіх. Дай Боже всім всього хорошого, всіляких гараздів, і аби сте були дуже, щоб все було гаразд у кожній нашій родині. Вітаю щиро! Слава Україні! Слава Гуцульщині!
Слово для привітання заступнику міністра культури і туризму України Ярославу Олександровичу Арсірію.
Дякую. Шановні організатори, шановні гості і запрошені. Від Міністерства культури, від міністра культури України Михайла Кулиняка і від себе особисто хочу привітати вас з відкриттям 19-го міжнародного гуцульського фестивалю. Дуже приємно, що сьогодні тут, в Косові, багато облич, молодих облич. І саме ці молоді обличчя, напевно, будуть будувати нову молоду Україну. І дуже добре, що з розвитку і з відродження української традиційної культури буде починатися розбудова нової, молодої і перспективної України. Дозвольте передати вам офіційні слова вітання. Цей фестиваль став справжнім осередком збереження, відродження та популяризації української культури, що утверджує в серцях кожної людини любов, добро і справедливість, формує високі духовні ідеали українського суспільства. Впевнені, що цього дня ваші серця особливо будуть переповнені радістю і безмежною любов'ю до народного мистецтва, яке широкою палітрою представлено сьогодні тут, на цьому святі. Тож зичу вам вдалих виступів та творчих здобутків, цікавих зустрічей та щирого спілкування, духовного єднання та доброзичливості під час проведення фестивалю. Єднаємося, брати, бо ми цього варті.
Депутата України Василя Михайловича Чуднова.
Слава Ісусу Христу! Всечесний отче Романе, шановні організатори, учасники та гості сьогоднішнього дійства. Знаєте, де б не були гуцули, в які близькі чи далекі зарубіжжя не закинула би їх неблаганна доля, але приходить Різдво, приходить Великдень, і всі як один, від малого до великого, з'їжджаються на батьківські пороги.
З'їжджаються, щоб обняти родину, щоб вклонитися на дідівських могилах, щоб помолитися в рідній, знайомій з дитинства церкві. І сьогодні я хочу сказати щирі слова вдячності всім тим, хто колись задумав і створив це величне дійство, яке зветься Гуцульським фестивалем. А це дало ще одну нагоду, дало ще один привід зібратись докупи всі наші дружні, великі гуцульські родині. Я щиро від всього серця вітаю 19-й міжнародний гуцульський фестиваль і бажаю йому довголіття. Я з приємністю вітаю
Ярослава Івановича Шинкарука та голову Косівської районної ради Андрія Івановича Клуба.
Всечесний Отче, шановний Михайло Васильовичу, Олександре Максимовичу, Ярославе Олександровичу, дорогі учасники 19-го міжнародного фестивалю, шановні земляки, гості, щирі прихильники оригінальної, багатої і неповторної культури нашого краю. Сьогодні ми радо вітаємо вас у центрі мистецької Гуцульщини, столиці мистецької Гуцульщини, знаному на весь світ місті Косові. Косів розкриває широко свої обійми для дорогих гостей, які приїхали зблизька і здалека, з України, з-за кордону, з гуцульських теренів та інших етнографічних областей нашої вітчизни. Ми раді бачити наших друзів і прихильників, для яких гуцульський фестиваль уже є, а можливо і стане частинкою його душі. Гуцульський фестиваль – ровесник молодої незалежної України. З тих пір минуло 20 років, і він має незаперечні здобутки, має свою історію. Вірю, що цьогорічний міжнародний гуцульський фестиваль буде надихати кожного його учасника, кожного жителя Косівщини, щоб працею і піснею зміцнювати українську державу. Фестиваль – це добра нагода гуцулам показати себе на весь світ, поєднатися з братами, які проживають за межами України, але душею і серцем вони із своєю матір'ю, своєю рідною батьківщиною. Тож розкошуйте душою серед краси Карпатських гір, тіште око багатством гуцульського мистецтва, щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. А ти, Гуцульщино, пишайся і радій, що твої діти роблять тобі гонор і славу на увесь світ. Святом вас, святом сьогоднішнім величним церковним Богородицею вітаю всіх Марій і запрошую шановних газдів і газдинь до набутків. Дякую вам.
Всечесний отче Романе, шановні учасники та гості фестивалю, дорогі земляки, прийміть сердечні вітання з нагоди нашого сьогоднішнього свята, традиційного міжнародного гуцульського фестивалю. Ми всі знаємо і пам'ятаємо, що тут, серед Карпатських гір, проживає особлива частина України. Гуцули – це особливий народ, який дуже любить свою Україну, свої традиції, культуру, історію. І він зберіг її і проніс через віки. І хоч ми належимо до адміністративно-територіальних одиниць Прикарпаття, Буковини, Закарпаття, сусідньої Румунії, ми всі гуцули. Нас всіх об'єднують наші величні гори – Чорногора і Гуцульські Альпи. Ці гори сотворив сам Бог. Сам Бог живе в цих горах, і Бог опікується про ці гори. Тому хочу всім побажати сьогодні, хай лунає дзвінка коломийка, хай горить гуцульська ватра, хай гріє наше гуцульське карпатське сонечко, хай процвітає Гуцульщина в рамках незалежної демократичної України.
Голову Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитра Михайловича Ватаманюка.
Отче Романе, дорогі побратими, гуцули, любі гуцулки, шановні керівники, представники органів влади, місцевого самоврядування, багаточисельні гості, які прийшли сьогодні у це славне місто Косів. Рівно місяць відділяє нас від того часу, коли було проведено перший міжнародний гуцульський фестиваль на зорі відродження нашої незалежної української держави. І з того часу майже кожного року це велике гуцульське дійство почергово відбувається у містах нашої Гуцульщини. Воно стало справжнім храмом гуцульської душі.
Старосту Вешровського повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща Кшиштофа Федорчика.
Szanowni Państwo, według hierarchii i dostojeństwa, panie gubernatorze, panie starosto, panie merze, czcigodny ojcze, przyjeżdżamy do Kosowa już trzeci rok i poznajemy ten Kosów i ziemię huculską od nowa. To, co tutaj nas zauracza, to jest piękność tej ziemi, a przede wszystkim dobroć ludzi i przepiękna tradycja. Moi przodkowie pochodzili gdzieś z tych stron. Moje serce w tej chwili bije bardzo mocno, bo ja jestem zauroczony Kosowem i tymi terenami. Niedawno Ukraina obchodziła 20-lecie swojej niepodległości. W imieniu własnym, samorządu, ale myślę i państwa polskiego, chciałbym życzyć Ukrainie, aby ta niepodległość była wieczna, bo to tak jakby była ta niepodległość nasza.
Moi drodzy, jeszcze jedno życzenie zostawię. Takie, żebyśmy nie tylko my tutaj, Kosów, Jarosław Szynkaruk i ja, może moi następcy dobrze współpracowali, ale żeby Polska i Ukraina współpracowała tak jak bracia, bo wtedy będzie tak, jak powinno być. Życzę narodowi ukraińskiemu, Kosowszczyźnie, Huculszczyźnie wszelkiego dobra. Niech Pan Bóg ma całą Ukrainę, Huculszczyznę w swojej opiece. Wszystkiego dobrego.
Гуцульський краю, мій радісний світе, я лину до тебе щодня уві сні, щоб знову почути чарівну трембіту, щоб спів її в серці з дитинства був мені.
І танець опришків побачить на плаї, і дихання вітру хочеться так. Моя Гуцульщино, о рідний мій краю, краса смерекова казкових Карпат.